Ціни знову повзуть вверх. В Україні дорожчають продукти харчування. Зокрема, йдеться про огірки, помідори і баклажани. Ціна на них підвищилася в середньому на п'ятнадцять гривень за кілограм. Також на зелену цибулю вартість цього продукту збільшилася удвічі. Серед фруктів бачимо динаміку до підвищення цін на груші і лимони. Але є і гарні новини. Знизилась ціна на картоплю, капусту, а також на перець білозірка. Значну, також зазначу, що раніше Держстат повідомив, що ціни на продукти харчування в Україні зросли майже на тридцять відсотків у порівнянні з вереснем минулого року. Серед іншого, зросли в ціні соняшникова олія та куряче філе. Суттєво здешевшення торкнулося лише одного продукту – білокачаної капусти. І зараз з нами на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
От якщо ми беремо борщовий набір і ціну на нього, то за останній тиждень вартість різко пішла вгору. Поясніть, будь ласка, в чому основна причина і чи можна тут робити якийсь прогноз по певній динаміці?
Я б не говорив, що це в цілому борщовий набір. Ми говоримо більше про тепличні овочі, які закінчується сезон виробництва в українських тепличних комбінатах, а малих господарствах, тому що і холоди, і фактично це призвело до додаткових затрат в електроенергії, в теплі. А відповідно остатня продукція, її вже не так багато, попит залишається досить стабільний, і це призвело до росту ціни. Якщо дивитися на інші овочеві групи, які вирощуються під відкритим ґрунтом, зараз іде пік їх реалізації, зокрема та ж сама картопля, морква, капуста, її цінова позиція є значно нижче порівняно з минулим сезоном, але по мірі закладання овочевої групи на зберігання а в холодильні охолоджуючі камери, відповідно, це буде тягнути за собою додаткові затрати на ту ж саму електроенергію, враховуючи, що ціна для промислових виробників електроенергії і так є дорогою, але за умови блекаутів, вимкнення світла на дві, три, п'ять, або подекуди більше годин, і коли потрібно буде додатково залучати генератори, які є такі досить потужними для промислового виробництва, це буде збільшувати відповідно собівартість виробництва, і відповідно це буде призводити до росту ціни в середньому. А в такий осінньо-зимовий період часу, з листопада, там по лютий місяць, це може призвести, якщо ми говоримо про стабільну ситуацію зі світлом, умовно десь до п'яти відсотків, якщо це додаткове залучення генерації, ну це може бути плюс п'ятнадцять і більше відсотків до ціни.
Пане Денисе, графіки відключення електроенергії запроваджуються по всій Україні, в залежності від регіону, звісно. А який вплив на продовольчі ціни має цей факт і матиме в подальшому?
Ну, так як я вже зазначив, це дійсно використання а, додаткових а, електроможливостей у вигляді генераторів. Це для нас не новинка. Ми розуміємо, що, на жаль, ми такий досвід вже маємо. В двадцять другому, двадцять третьому році значна частина виробників, вони перестраховані, маю на увазі, що вони закупили ці а, виробничі потужності у вигляді генераторів там на сто, сто п'ятдесят, комусь менше там п'ятдесят кіловат. Але ж знову ж таки, чим більше немає світла, тим більше ти витрачаєш на дизель, дизель для його а, запуску. Середній, наприклад, якщо промислове виробництво, там дизель на, дизельний генератор на сто кіловат за годину споживає в межах там двадцяти двох-двадцяти п'яти літрів. Якщо перерахувати на годину, тобто сто кіловат виходить в годину більше півтори тисячі гривень. При тих умовах, які вони там купували а, в мережі, десь в межах там чотириста гривень, тобто в два з половиною, в три рази здорожчується собівартість, відповідно, буде продукції менше вироблятися, буде вона дорожчати. І знову ж таки, все залежатиме від кількості часу відсутності електроенергії безпосередньо. Чим більше її немає, тим здорожчається продукція.
А якщо говорити не про споживача, а про виробника агропродукції. Минулого тижня Верховна Рада схвалила проект бюджету у першому читанні. А, чи побачили ви, що побажання аграріїв враховані? Якщо так, то які побажання і, е, і за що доведеться боротися в двадцять шостому році?
Ну, важке питання, тому що головне питання, де брати кошти. Якщо подивитися на перше читання, то там передбачено близько тринадцяти мільярдів гривень протягом року. Це і заробітними платами, там міністерств, витрати, субсидії, дотації. Але ключове питання, де ти, де брати кошти. У них передбачено, що одним із моментів наповнення бюджету мають бути мита, які сплачені за експорт сої ріпаку, але по факту такі умови створені, що самостійно аграрний бізнес не буде експортувати, тому що це занадто дорого і важко стало в сьогоднішніх умовах, тому постає питання, де будуть братися ці кошти. Але в цілому, якщо дивитися, то там зберігаються ті програми, які діяли минулого року, там підтримка на гектар, підтримка на виробництво а, м'ясомолочного скотарства, а ті, хто займається безпосередньо на землі. Але ще дуже один важливий момент, на який ми звертаємо увагу, що в державному бюджеті була не прорахована одна правка, яка має у двадцять шостому році передбачити повернення мит, сплачених мит товаровиробниками, які самостійно експортували сою і ріпак. Зараз ця правка зникла. Будемо сподіватися, що на друге читання до бюджету вона повернеться і товаровиробники зможуть отримати свої чесні кошти, тому що з них по факту по закону не мали б стягуватися мита, тому що той, хто самостійно виростив, експортує, не має ці мита платити. Тому зараз іде додаткове обговорення, пропозиції. Сподіваємось, що всі ініціативи товаровиробників будуть враховані.
Пане Денисе, наступний рік, врожай наступного року, він залежатиме від багатьох факторів, зокрема погодних, від е, динаміки тенденції цієї війни. Але е, чи можна зараз сказати, що якісь регіони можуть показати зростання з певної продукції чи врожаю?
Ну так, якщо дивитися на погодні умови, то в нас північно-західні регіони демонструють досить таки гарну динаміку з прирістом продукції. Це за рахунок, в першу чергу, звичайно, погодних умов. І, відповідно, це додатково формує збір валової продукції, тому що у нас південно-східні регіони, окрім того, що це переважно прифронтові, фронтові території, які дуже страждають через військові дії, але вже кілька сезонів підряд вони страждають і через посуху погодних умов, тобто втрати для виробництва дуже колосальні. За рахунок цих регіонів нам вдається компенсувати, виходити на досить такі гарні показники в цілому врожаю по року.
А якісь новинки в культурах, е, які, м, е, скажімо, можуть зацікавити аграріїв, очікуються чи ні? Чи у нас тут все стабільно?
А все залежить від того, який є попит. Якщо є а, великий попит на ту чи іншу а, культуру, то відповідно товаровиробник, який як бізнесмен, буде підлаштовувати, щоб забезпечити цю пропозицію. Але переважно в більшості працюємо по тих культурах, які є досить такими визнаними, які експортуються за кордон, які коштують і всередині країни. Це соя, ріпак, кукурудза, соняшник, пшениця. Це те, що приносить додаткові можливості заробітку і компенсувати втрати за рахунок інших культур, які не мають такої маржинальності, відповідно утримують їх товаровиробники для того попиту, який існує всередині країни, там на, на, на велику кількість людей, наприклад, та ж сама там перловка, наприклад, або інші культури.
А чи по- а, чи потребують, на вашу думку, зараз ем, е, малі фермери, малі е, господарства ще більшої підтримки від держави, чи е, тих програм, які зараз запропонував уряд, їх достатньо?
Ну, Максиме, кошти – це ті, це така річ, яка завжди потрібна. І, звичайно, в цих умовах війни малим господарствам особливо важко. І я більше увагу розвернув би дійсно ситуацію на прифронтовій, фронтовій території, де людям особливо а, в таких умовах важко працювати. І важливо було б, наприклад, ми зараз ініціюємо такий законопроект по фортифікаційних спорудах для того, щоб люди, які при фронтовій території на їхніх землях використовуються військовими, і в них була певна компенсація за використання цих земель, тому що ця земля рахується на них, а в них врожаю немає, а податки і сплату оренду за цю землю їм потрібно робити. А для малих фермерів це, ну, колосальні затрати, які вони не можуть витягнути. І, звичайно, якщо б держава передбачила таку можливість, це було б додатковим стимулом. Ну і, звичайно, це додатковий, додатковий стимул у вигляді пільгових кредитів, це державне аграрне страхування для цих кредитів, бо інакше вони просто не зможуть фінансувати себе.
Я правильно розумію, йдеться про е, законопроект про компенсацію за, скажімо, ф- фортифікаційні е, об'єкти, якщо вони збудовані на землях е, фермерів, правильно?
Так, так, так.
Дуже дякую вам за цю розмову, за коментарі. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нашого ефіру.